Що для вас церква? Для багатьох церква – це якесь незрозуміле місце, дивне, де є свод правил, де є якісь релігії, обряди відбуваються. І знаєте, церква – це є найкраще місце на землі, тому що тут відкриваються двері в небеса. І знаєте, Ісус Христос, коли помер на хресті, і Він, Його тіло було розірване, і Він через себе відкрив нам двері в небеса. Тому що коли ми помремо, і життя наше на землі закінчиться, в нас буде два шляхи. Якщо ми були з'єднані з тілом Ісуса Христа, з Його церквою, ми потрапимо на небеса. Якщо ми не були з'єднані з церквою Ісуса Христа, ми потрапимо до пекла, тому що Ісус Христос був в пеклі, спустився туди за нас, Його тіло було розірване. І що б не сталося з нашим тілом, яке б воно не було мучиме, те станеться з нами, що було з Ісусом, тому що Його пекло не здолало, смерть Його не здолала, тому що Ісус є Боже Слово, і Він воскрес. Якщо ми з'єднані з Ним, ми з Ним одне, то воскреснемо і ми. Якщо ми Христові, я, ти, то це наш шлях. Ісус Христос говорив, що не боятися, коли умерщвляють тіло, а боятися більше того, хто дух і душу зможе е, погубити в геєні вогненій. Тому нам важливо бути частиною церкви Ісуса Христа, Його тіла, щоби бути разом з Ним в вічності і не потрапити ніколи до пекла. Тому якщо в тебе ще немає духовного спілкування, ти не є частиною тіла Ісуса Христа, напиши мені.